Людство давно мріє почати життя на Марсі. Але як би перша колонія виглядала? Ось тут я зобразила, як, на мою думку, виглядала би база. Для початку виникають кілька проблем, до прикладу, вода та їжа, енергетика та взагалі життєдіяльність. <clears throat> Вода. Марс має багато замороженої води та води в підземеллі. Тому добування цієї води не було би так складно. За допомогою, до прикладу, трубів ми можемо просто здобувати цю воду. Ось тут я зобразила прозорі спочатку труби, щоб вам показати, як проходить ця вода. І потім труби проходять аж до самої бази. Далі ми переходимо до їжі. На жаль, ґрунт на Марсі є дуже радіоактивний та не має нітрогену, тому вирощування будь-якої органічної речовини тут буде практично неможливим без фільтрування, яке триває дуже довгий час. Тому моя колонія буде залежати від запасів їжі та харчів, які принесли з собою. Далі ми переходимо до енергії. Тут також виникає кілька проблем, тому що відновлювана енергія буде мати свої нюанси, до прикладу, як сонячна енергія та вітрова. До сонячних батарей ми тут не зможемо застосовувати через те, що хмари Марсу дуже часто покривають, не дають доступ до сонячного проміння на дуже довгий час, а вітрову енергію через погодні умови самого Марсу, сильні вітри та шторми часто просто будуть винищувати будь-які спроби на вітрову енергію. Тому лишається ядерна енергія. Ось тут бачите зображений приклад цього, також труба, яка постачає енергію і також буде залежати від генераторів. Далі ми проходимо до самого життя. Через атмосферу та через різницю тиску та атмосфери Марсу і Землі самі перші колонії будуть повністю ізольованими, людство не зможе вільно виходити на поверхню Марсу. Тому для перших самих таких дослідів і взагалі спостерігання життя ми будемо залежати від роботів, які будуть приходити, ото їхати і щось подавати, якусь інформацію, чи камені, чи просто якісь досліди.